Кружляла осінь в танцях із вітрами, посеред лісу, в сквері, між дворами, стелила листя шарудливе по доріжках, щоб не натерли мозолі на своїх ніжках, а вітер брав її до вальсу в закаблуки, кружляв, кружляв та ніжно брав її на руки. Вона щаслива поцілунками міцними, і ллються, пишуться епітети і рими про їх шалений, про незвичайний в ритмі танець, про їх роман, бо вітер той ще ой коханець. За ним падають усі весни, літа й зими, а він кружляє вальсами між ними, кружляє осінь, зиму, весну крізь літа, на вушко шепче кожній: та ти саме та, і кожна вірила словам і обіймала, і незрадливо, вірно, віддано чекала, коли прийде пора і знов візьме у танець, замолить грішну душу звабливий коханець.